Не хочу проіграти, тому що нам треба кран. Я ще раз кажу, тому що в мене, блядь, фундамент і перший поверх уже за***в.
Угу.
Ми перший поверх строїмо на стремянках. А надо кран, щоб построїть другий, третій і так до безконечності. Алло, алло. Значить, дивись, звітуюсь. Так, дивіться, перший під'їзд – це робота Михалича, другий – це моя. Так. Да, в мене вже там все висохло, все чітко, да. Угу, да, да. Питають, хто де срав. Е. Любить працювати під високою температурою, тому обожнює проституток з ангіною. Е, о. Е, що ви, блядь, робите? Максим! Собака! Е, думки бетонщика, який бачить, що на нього летить плита зверху.
Гадалка напизділа, казала, що мене собаки загризуть.
Да, класно, але не пригодиться.
Да.
Да.
Я можу в умі, в умі можу отвечать на любой вопрос.
О, обалденно.
Це серйозно.
Та це що зараз?